Привіт, друзі! Нарешті я вирішив відійти від буржуазних елітних збірок та зібрати щось більш просте та приземлене. Тож сьогоднішній П К можна назвати народним. А от чи вартий він такого звання, вирішимо в кінці відео. А розпочав я цю збірку з купівлі материнської плати, адже мені на очі потрапив досить цікавий варіант на Pentium та з оперативкою в комплекті по ціні півтори тисячі гривень. Як то кажуть, звучить занадто добре, щоб бути правдою. В описі інформації, як у холодильнику студента, пусто. Тому я попросив продавця зробити декілька фото. І що ви думаєте, материнська плата була на Z-чипсеті, але радіти рано, так як потім виявилося, що від Z-чипсету у неї тільки буква. Оскільки торг це святе, то я не міг не запитати, на що мені відмовили. Тому я запропонував віддати її дешевше, але без Ц П, на що отримав теж відворот-поворот. Але приблизно через тиждень продавець погодився та віддав її мені за тисячу двісті гривень без Ц П. З доставкою через Укрпошту вийшло тисяча двісті тридцять п'ять, плюс я ще мав докинути сто гривень за комісію O L X. В загальній сумі вийшло тисяча триста тридцять п'ять гривень. Що ж це за плата? Плата дійсно брендова, вона зі збірки Medion Erazer. Тут справді Z-чипсет, але при огляді ви цього не скажете, адже тут ні нормальних фаз живлення, ні радіаторів на них та на чипсеті немає. Також тільки два слоти під О З У. Єдине, що є, це два роз'єми під S S D M два та один під Wi-Fi модуль. Але нам, як завжди, головне що? Правильно, ціна. Тому я думаю, тут не прогадав. Адже за тисячу триста гривень у нас і плата, і дві планки D D R чотири по вісім гігабайт на частоті дві тисячі шістсот шістдесят шість, ще й різнокольорові, натяк на R G B в корпусі буде. До речі, позаду приклеєний backplate від минулого охолодження, і він нам ще знадобиться. Заглушка теж в комплекті. Далі я почав шукати карту, планував щось типу R X п'ять тисяч сімсот, п'ять тисяч шістсот X T, але вони мені ні по продуктивності, ні по ціні не підійшли. Також дивився в бік шістнадцять шістдесят Super, і цей варіант мені теж не підійшов. І тут я згадав про стару добру G T X десять вісімдесят, адже вона, як виявилося, продуктивніша від шістнадцять шістдесят Super та п'ять шістсот X T на двадцять два та п'ятнадцять відсотків відповідно, та не дотягує до R X п'ять тисяч сімсот всього п'ять відсотків. Тож я її замовив. З доставкою вона мені обійшлася в чотири тисячі шістсот сорок п'ять гривень, адже продавець не визнає Укрпошту та безкоштовні доставки. І тут я зрозумів, що решту комплектуючих треба шукати в реальному житті, а не в тих інтернетах, бо шматок закладеного бюджету з'їсть пересилка та комісія. Отже, у нас тепер є G T X десять вісімдесят у топовому виконанні від Asus, вісім гігабайт D D R п'ять ікс, шина двісті п'ятдесят шість біт, з великим по міркам того часу радіатором на три кулери. Я швиденько міняю в ній термопасту та прокладки і їдемо далі.
Так от, решту комплектухи я придбав у себе в місті. Не швидко, звичайно, на цю збірочку пішов плюс-мінус місяць. Процесор ай п'ять вісім п'ятсот, шестиядерний Ц П восьмого покоління, без гіпертрейдингу. А нам він і не треба, аби дешевше віддавали. Ціна півтори тисячі гривень. ес ес ді ен ві ем і Samsung пі ем дев'ятсот шістдесят один на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Вживаний пі сі ай і три нуль, швидкість читання три тисячі п'ятсот, швидкість запису тисяча п'ятсот мегабайт в секунду. Ціна п'ятсот гривень. Охолодження процесора Terra, двохсекційний шматок брухту на три трубки з дев'яностоміліметровим кульком. Зовнішній стан та комплектація дорівнює ціні сто гривень. Без бекплейту, але в нас він є, і сподіваюся, різьба підійде. Швиденько наведемо йому марафет і йдемо далі. Блок живлення АЗА п'ятсот п'ятдесят ват, вісімдесят плюс бронз. Жмут потрібних кабелів присутній. Тут більше немає що сказати, ціна шістсот гривень. І корпус. Він, до речі, був придбаний, як і охолодження, в одному й тому ж сервісі. Там покуперсалися в смітниках і знайшли мені все це залізо. Це Zalman зет один, глухий як валіза, добре, хоч фронтальна панель перфорована. А саме головне, що туди має влізти наша відеокарта. В комплекті два штатні вентилятори, ціна чотириста гривень. Отже, загальна вартість склала дев'ять тисяч сімдесят гривень. Дорого це чи дешево, давайте обговоримо в коментарях. А я тим часом швиденько зберу і поглянемо, на що він здатен.
Everything that we've tried, we'll keep waking up to that light. We'll see rising of a new tide. We are starting up a new life. When your head is hanging too low, when your heart is about to explode, you can make it and you let go. There's no fear when you can hear give up that ghost. When your dreams they seem like they're dead, like a Pounding deep in your head.
Ну що ж, зовнішній вигляд, як на мене, так собі, але ця збірка не про красу. Додатково встановив Wi-Fi модуль з антенами та ось такий тримач для відеокарти. Адже слот P C I E тут не армований, а відеокарта не зовсім мала. Тож переходимо до тестів. Перший по традиції тест FurMark плюс AIDA шістдесят чотири. Поглянемо на температури та стабільність роботи. Отже, за двадцять хвилин ми отримали такі результати. Процесор сімдесят вісім градусів, відеокарта чіп шістдесят шість, хотспот вісімдесят. І це в зачиненому майже глухому корпусі при кімнатній температурі в двадцять два градуси. Як на мене, температури просто супер. Тепер наші улюблені ігрові тести. Вони проводилися в роздільній здатності Full H D, моніторинг з допомогою F P S Monitor, запис геймплею з допомогою Nvidia Shadow Play, тобто з невеликою втратою в продуктивності. Fortnite – середнє налаштування, зглажування в режимі баланс дев'яносто сто F P S. Завантаження бою зайняло більше часу, ніж звичайно. Перша хвилина бою супроводжувалась ривками та падінням F P S. Процесор час від часу завантажувався на сто відсотків, але в подальшому був рівний плавний геймплей. World of Tanks. Налаштування Ультра сто сорок сто п'ятдесят F P S. До речі, ці обидві гри тестувалися в бездротовому режимі через Wi-Fi. Forza Horizon п'ять. Налаштування Ультра A M D F S R в режимі баланс п'ятдесят п'ять сімдесят F P S, залежно від локації. God of War Ragnarok. Налаштування Ультра A M D F S R в нативному режимі п'ятдесят п'ять шістдесят F P S. Cyberpunk двадцять сімдесят сім тестувався з двома варіантами налаштувань. Один на ультра без зглажування, інший те саме плюс A M D F S R три один та плюс генерація кадрів. сорок п'ятдесят F P S в нативному ультра та сімдесят дев'яносто зі зглажуванням та генератором кадрів. І остання гра Stalker два. Налаштування середні, крім тіней та відображення, вони на низьких. Геймплей довелося записати на телефон через вильоти під час запуску Nvidia Shadow Play. сімдесят вісімдесят F P S. Коротше кажучи, грати можна.
Підіб'ємо підсумки. Збірка народна, як борщ з салом. Не блищить ер ге бешками, але тягне усе, що даєш. Не все на ультра, але все стабільно, а головне бюджетно. Тож буду радий почитати вашу думку, дорого це чи дешево, чи можна було зібрати краще або дешевше, або щоб ви зібрали на цю суму. З вас, як завжди, лайк та підписка, і до зустрічі в наступному відео.